Зараз ми тут зібралися для навчання персоналу мінометних застав Пекашерів. Було зроблено висновок, що ці міномети є набагато кращі ніж ті, які скажімо так нам дісталися в спадщину. Це є натівсь рівень. Чим вони кращі? По-перше, вагою. Наші старі міномети важили порядка півтонни, 500 кілограмів. Важко пересуватися з ним, важко грузити, тим більше приховано. Цей міномет важить 210 кілограмів. Досить хороша конструкція, 120-й калібр, дальність 6 тисяч метрів. Аго, я открий. У нього всі механізми наведення сховані, тобто немає прямого попадання пилюки на шнеки, на різьби і тому подібне. Заняття ми починаємо спочатку з АЗІВ, тобто ми розказуємо основні принципи роботи з мінометом. Тому що це є швидкість. Деякі починають мінометом працювати неправильно. Краще освоїти складнішу техніку, як це все робиться, і потім це все відбувається миттєво. Там За хвилину можна перенавестися з цілі на ціль. На 15.00. <кхух> Далі. Шукаєте якісь орієнтири, які ви бачите на цій місцевості. Це може бути код цього будинку. Але... Це є робота з координатами. Тобто ви знаєте свою координату, координати цілі. Потім ми будемо проводити повністю вже комплекс. Тобто від початку отримання цілі, до вибору позиції, потім виставлення позиції, доповідь, що готовий до ураження цілі, для чого бусоль, для чого виставляти напрямок, як на фронті використовується в даний момент, які проблеми, до чого потрібно бути готовим, як реагувати на різні ситуації, які виникають.